Привіт! З вами Саша, і це найцікавіше неГоловне, що було на цьому тижні. Почнемо. Епоха Apple всьо. Найдорожча олімпіада ever. Кібертрак – це як? ШАІ в телефоні і bye-bye Байден. То питання. Найдорожча компанія в світі? Ну, Apple, звісно. Центр світових інновацій знаходиться в Купертіно. Ставиш на будь-який виріб лого яблуко, і ось же проста зарядка Type-C коштує в чотири рази більше за звичайну. Так було. Було дуже довго. Але вже не так. Сьогодні рейтинг очолює Nvidia. Найдорожчою публічною компанією світу Nvidia стала у цей вівторок, досягнувши захмарних три цілих тридцять чотири трильйона доларів капіталізації. Зростання вартості компанії Nvidia є одним із найшвидших в історії. Всього два роки тому ринкова оцінка компанії становила трохи більше чотириста мільярдів. Ні, такий бурхливий ріст не тому, що всім так треба ті відеокарти. Епоха домашнього майнінгу позаду, тотального відеогеймінгу тільки попереду. Сьогодні Nvidia робить графічні процесори для генеративних ШАІ, без яких вони ну геть не працюють. Остання модель графічного процесору Blackwell коштує від тридцяти до сорока тисяч доларів за штучку, і за ними черга від Каліфорнії до Техасу. Наразі увага до компанії настільки велика, що після комп'ютерної конференції на Тайвані виконавчого директора Nvidia Дженсена Хуанга відвідувачі оточують, щоб отримати автограф, а дехто навіть просить розписатися на грудях. А це, я вам хочу сказати, вже рівень. Олімпійські ігри у Франції тільки починаються, а вже увійшли в історію як найдорожчі. Найдорожча оренда житла під час ігор, вартість метро ікс два, церемонія відкриття вздовж річки Сена дві тисячі сімсот євро за перепустку. Найдорожчі за всю історію квитки на змагання. Любиш дивитися з перших рядів, як дівчата пірнають у воду, готуй тисячу двісті євро, легка атлетика дев'ятсот вісімдесят. Перегляд вінтажного трейлеру «Рятівники Малібу» безкоштовно. А тепер до цих рекордів, фінансових поки що, додайте їжу, і мова зараз не про французькі булочки. Під час проведення ігор в Парижі відкриються вісімдесят тимчасових ресторанчиків традиційної французької кухні. І здавалося б, чим можна вразити планету, якщо твоя кухня з дві тисячі десятого року вже внесена ЮНЕСКО до нематеріальної спадщини людства. La vie est belle, подумали французи і влаштували фудкорт з лаунж-зоною біля фінішної лінії для забігу на сто метрів на Стад де France, де подають консоме з ревеню та копчені баклажани з кремом з пікши вартістю вісім тисяч п'ятсот євро з людини за уікенд. І це по-бідному. А по-багатому це вечеря на човні під час відкриття Олімпіади за вражаючі п'ятнадцять тисяч доларів з людини. Або ресторан «Лобі» з ексклюзивним доступом до першого та другого рівня Ейфелевої вежі. Густав двадцять чотири двадцять чотири години на добу дегустації вишуканих вин та страв з гарантованим доступом до бажаних Олімпійських ігор. Ціни за запитом. Я ж розповідаю ці новини за лайчики, рекомендації, усмішки-посмішки і блиск в очах. Кібертрак Ілона Маска як символ громадянської війни, тільки на колесах. Одного дня син Ілона Маска Саксон сказав батькові, чому майбутнє, в якому ми живемо, не виглядає як майбутнє. І так з'явився кібертрак, який черпав натхнення з аніме, ігор на кшталт Кіберпанк двадцять сімдесят сім та Хейло. До нього навіть приклався той, що біжить по лезу. Скільки було галасу і розчарувань стосовно презентації кібертрака. Як з'ясувалося, куленепробивним він був тільки на папері, а потім був великий ажіотаж передзамовлень і низькі продажі. Серед хейтерів наразі дуже популярним є контент, де він застрягає в піску, зупиняється знеструмленим взимку, не їде після контакту з водою. Да, уявіть собі, в нього є своя фанбаза диванних експертів, які на постійній основі і на повному серйозі мусолять, яка погана автівка і хто взагалі бере таку нікчемну. Натомість його купляють зірки, айтішники, адвокати, інженери, фінансисти, блогери. Сучасна молодь відкриває свою першу банківську позику. Коротше, всі ті, хто уособлює себе з майбутнім. Ілону знову вдалося зробити те, що тригерить оточуючих. У США існують цілі спільноти, які обговорюють, розбирають і публічно дискутують над поведінкою на дорозі та підходів до паркування власників кібертраку. І ти така думаєш, боже, куди котиться світ? Через п'ять років після презентації авто кібертрак більше не уособлює південних лібералів з Каліфорнії. Він став чимось більшим, символом змін, автокультом, чого не було з часів Хаммеру аш два. Принаймні так пишуть. Байден пішов. Ні, не з життя. І це добре, бо чутки були різні. Добре, що пішов саме зараз, поки розум ще при ньому. Добре, що його вдалося вмовити піти, тому що надалі це був би суцільний жарт, мем і, можливо, навіть публічна хода під себе. Да, саме такий контент ми втратили. TikTok, Інста та Shorts – ось ті, кому буде не вистачати другого строку Байдена. А взагалі, пам'ятаєте, як пішов Обама? Гарно, на стилі, з гумором по типу стендапу, як і має бути, коли ти не такий, як всі президенти до тебе. Чорний, наприклад. Байден іде разом з епохою старих керманичів, і я дуже сподіваюся, що зміна поколінь пройде спокійно, і що саме зараз він не вдивляється в майбутнє.
ШАІ дістався до смартфонів. Щороку Apple та Google анонсують основні оновлення програмного забезпечення. Раніше вони здебільшого носили еволюційний характер. Там трошки докрутили, тут папку додали, тут прискорили роботу, а тут попрацювали над безпекою. Цього року зміни мають бути революційними. Нова Siri більш розумна, більш балакуча і така, що тямить в контексті і може звернутися до чату джі пі ті за порадою. Докупи, ШАІ на iOS вісімнадцять може зробити стенограму телефонної розмови, відповідати на листи у пошті та повідомлення. Gemini від Google заради конфіденційності переїжджає на смартфони і буде називатися Nano і робити приблизно те саме, що вміє iPhone, тільки ще перевіряти вашу телефонну розмову на шахрайство. А якщо пальчиком поводити по картинці, може шукати малюнок в мережі і розказати, що це. Обидві платформи допоможуть вам з навчанням, вирішать домашнє завдання, напишуть реферат. І все ніби ок. Ось тільки є три проблеми. Перша. Розробники не знають, як на ці зміни відреагують користувачі, точніше, наскільки вони будуть користуватися попитом. Друга. Мій одинадцятий iPhone, напевно, вже ніколи не побачить майбутнє, тому що інновації доступні лише для новітньої генерації телефонів від п'ятнадцяти Pro і краще, а це вже від сорока п'яти тисяч за девайс. Третя, як друга, тільки на Android. Повним обсягом функцій ШАІ зможуть користуватися власники Google Pixel від восьмої версії і новіше, що теж буде коштувати вам від тридцяти п'яти тисяч гривень. Коротше, рішучі інновації в смартфонах, як кіт Шредингера, якби і близько, і далеко одночасно.